Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – дієслово, форми дієслова. Які питання ми розглянемо на сьогоднішньому занятті? Що називається дієсловом? Які морфологічні ознаки дієслова? Звернемо свою увагу на форми дієслова. І обов'язково ще раз згадаємо про правопис дієслів. І так, починаємо. Дієслово – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Що робити? Звертайте увагу на питання, що зробити. Що ж означає дієслово? Дієслово означає дію або стан предмета. Наприклад, читати, писати, не здоровиться, пахне і так далі. Розглянемо, які ж морфологічні ознаки має дієслово. Морфологічні ознаки. Дієслова в українській мові мають два види. І так, перший вид. Дієслова, які відповідають на питання, що робити, відносяться до недоконаного виду. Недоконаний вид. Що означає недоконаний вид? Що дія не завершена. Наприклад, що робити? Писати, читати, малювати, бігати і так далі. Дія не завершена.